Непокаране зло повірить у свою безкарність і не зупиниться. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 11 листопада, вівторок. І у програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про ситуацію, яка розгортається в Україні після вчорашніх подій, новин, публікацій щодо широкомасштабної корупції на найвищому рівні в сфері енергетики. Хоча ми всі з вами прекрасно розуміємо, що мова йде не тільки про енергетику, ну знову, в чергове, давайте згадаємо ми фортифікаційні укріплення, які ніби будувалися, будувалися. І, до речі, це стосується також і інфраструктури, енергетичної інфраструктури, на які було витрачені багато грошей. І що, де ці споруди, де ці захисні спорудження, укріплення, ну, як вже стає всім відомо, насправді їх нема, або вони зроблені не в належний спосіб, і це, до речі, стосується і фортифікаційних укріплень на фронті. На жаль, ну, що є наслідком невиправданих жертв. І є ім'я людини, яка за це все несе повну відповідальність. Це Володимир Зеленський, президент України. Після того, як він звільнив генерала Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, якого на той час, ну і вони зараз найбільша довіра серед українців, він фактично, ну, заявив, що він буде верховним головнокомандувачем, він буде все командувати. Ну і ми бачимо, що насправді так і відбувається, і ми бачимо також всі ці негативні наслідки після того. Знову ж, вже всі забули про Курську операцію, варто і про неї згадати, але знову ж, думаю, можливо, про це треба буде говорити в окремій програмі, загалом коментуючи всю цю ситуацію. Так от, щодо корупції, ну, знову ж, є вже інформація, що ніби всі ці фігуранти, вони залишаться на своїх посадах, і Галущенко, ну і ніби нова міністерка Грищук також. І вони будуть спробувати замовчувати, я маю на увазі чинна влада. Ми бачили поведінку Зеленського, він формально щось там заявив, як завжди, якісь правильні, красиві заяви. Ну і ситуація з тим, що його партнер, друг, бізнес-партнер виїхав, його попередили, це також, я так сподіваюся, все-таки не вдасться замовчати таке все інше. Тому ми не будемо мовчати, я так думаю, не тільки я, але й багато людей буде про це писати, говорити. Ну, сьогодні спробуємо подивитися, почитати, що про це пишуть впливові світові засоби масової інформації. Як можна виправити ситуацію? Дійсно, вибори зараз нам проводити ніяк не вийде для того, щоб вибори були такими, які дійсно покажуть волевиявлення громадян. Тому треба вжити, на мою думку, декілька конкретних дій, які зможуть не тільки виправити ситуацію стосовно довіри, недовіри, репутації України, але взагалі, скажімо так, ну, дати нову суспільну легітимізацію військовому і політичному керівництву України. Що, на мою думку, треба зробити? Так, там є заява політичної партії «Європейська солідарність» про відставку уряду. Це, в принципі, все добре, правильна заява, але я думаю, що насправді треба мати чіткий план, для чого цей уряд має піти у відставку. З моєї точки зору, що потрібно зробити? Перше, треба все-таки спробувати, а в мене є ще якась невелика надія, що все-таки у цій Верховній Раді є 226 депутатів, які розуміють, в якій ситуації опинилася країна і що потрібно приймати адекватні рішення. І треба забувати про всі якісь там свої договорнячки і мовчання, так, і поведінку мовчазне таке от своє мовчати, нічого не говорити. Тому оці 226 депутатів, можливо, їх буде 227, можливо, ще й більше. Перше, що має зробити, це змінити керівництво Верховної Ради для того, щоб потім поставити питання щодо відставки уряду. Після того треба прийняти, нарешті треба прийняти закон про стан війни, сформувати воєнний кабінет. Щодо уряду національної єдності, як про нього говорять, ну, на мою думку, насправді потрібно, щоб цей уряд назвався все-таки, чи ну, він буде реально виконувати роль уряду порятунку, і на посади потрібно призначати тих людей, які реально можуть в конкретній сфері вирішувати ці проблеми, які створені, і треба до таких людей звертатися. Володимир Зеленський, ми розуміємо, що він не напише сам заяву про відставку, хоча він там неодноразово заявляв ще під час виборчої кампанії, якщо щось там десь хтось порушить, то він піде у відставку. Ну, дивіться, я наведу вам просто простий приклад. Вчора апеляційний Паризький суд прийняв рішення і наказав звільнити колишнього президента Франції Ніколя Саркозі із в'язниці. Він там перебував з 21 жовтня, перебував за те, що в 2007 році під час своєї передвиборчої кампанії його помічники там десь зблизилися з представниками Лівії, і Лівія ніби фінансувала, ну ніби доведено, Лівія фінансувала його передвиборчу кампанію. У нас ситуація набагато гірша в порівнянні з тим, за що було, скажімо, суд дав 5 років тюремного ув'язнення Саркозі. Тому в цій ситуації ми бачимо, ніхто нічого не пише про відставку, міністри не йдуть, звільняти їх ніби не хочуть. Сподіваюся, все-таки під тиском і громадськості, яка не буде мовчати суспільства, і наших партнерів, все-таки почнуть звільняти міністрів, але, на мою думку, треба робити ті кроки. Зміна керівництва Верховної Ради, відставка уряду, створення уряду національного порятунку, прийняття закону про стан війни, створення воєнного кабінету, і щоб ті військові, так, і безумовно треба повертати генералів, які були звільнені, командирів, коли звільняли головнокомандувача Збройних сил України Залужного, можливо, треба і Залужного повертати, можливо, і на посаду міністра оборони.
І всі ці ситуації треба зробити так, щоб діяльність Офісу президента і Володимира Зеленського, вона була от в рамках от Конституції України. І це Верховна Рада також може зробити. Тільки такі заходи, на мою думку, вони зможуть реально змінити ситуацію на краще в Україні, повернути довіру не тільки всередині країни до політичного військового керівництва, але і з нашими партнерами, які можуть прийняти для нас дуже-дуже неприємні рішення. Сподіваюся, вони такі рішення приймати не будуть. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Вівторок подумай разів 40». Тому треба тим, хто робить заяви стосовно того, що треба відставку уряду, добре подумати, розробити, як можна втілити в цей план, який я тільки що озвучив. І тоді, я думаю, можна спокійно трошки передихнути, бо ситуація на фронті також не зовсім добра, ми чуємо постійно неправду, яку нам публічно озвучують. І вже з цього приводу також є дуже багато і відеодоказів, що нам неправду казали і кажуть, і так далі. Ну, тому я думаю, що треба робити повністю переформатування політичного і військового керівництва, щоб Україна могла себе захищати, рухатися далі. Коли я говорю про стан війни, закон, це для того, щоб повністю мобілізувати економіку, вже реально привести на воєнні рейки, для того, щоб мобілізувалися все суспільство, всі чиновники на всіх рівнях, і щоб всі громадяни України бачили, що справедливість таки існує, вона є. Як колись були плакати, пам'ятаєте, політичної партії «Батьківщини» Юлії Тимошенко, коли вони всюди розвісували. І насправді зараз дійсно це дуже актуально. Справедливість має бути, і люди мають бачити, що вона є, і це стосується всіх без виключення. Тому тільки після такого переформатування політичної і політичного військового керівництва, я думаю, може бути це нова суспільна легітимізація, новий рівень довіри до такого керівництва, і Україна зможе об'єднатися. Саме об'єднана Україна, вона здатна протистояти ворогу і рухатися до перемоги. Дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, цікаво почитати і ваші думки. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення своїх програм, бажаю всім усіляких гараздів і, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!